Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті. Записуємо число «Класна робота». Назви число, у якому 3 сотні 7 одиниць. Правильно, це число 307. Дай характеристику числу за складеним планом. Дійсно, число 307 знаходиться в натуральному ряді на 307 місці. Має розрядний склад 3 сотні і 7 одиниць. До числа 306 додати одиницю, ми отримаємо число 307, або від числа 308 відняти одиницю. У цьому числі всього 3 сотні, всього 30 десятків і 307 одиниць. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Усний рахунок. 8 помножити на 100. Правильно, 800. 5 помножити на 10 – 50. 100 помножити на 7 – 700. 34 помножити на 10 – 340. Наступний ряд чисел – це у нас круглі числа. Подай круглі числа у вигляді добутку числа і розрядної одиниці. Число 200. Ми розуміємо, що тут розрядна одиниця сотні, добуток чисел 2 і 10. 70. Добуток чисел 7 і 10. 800. Добуток чисел 8 і 100 і 120. Правильно, добуток чисел 12 і 10. Формуємо обчислювальні навички. Це завдання номер 1. Знайди значення виразів, використавши прийом укрупнення розрядних одиниць. 480 поділити на 60. Вираз записуємо в зошит. 480 – це 48 десятків, а 60 – це 6 десятків. Нам потрібно 48 десятків поділити на 6 десятків.
При діленні круглого числа на кругле число ми отримуємо просто число без найменувань. 48 поділити на 6 дорівнює 8. 40 помножити на 4. 40 – це 4 десятки. 4 десятки треба помножити на 4. І це дорівнює, правильно, 16 десятків, або це число 160. 50 помножити на 4. 50 – це 5 десятків. 5 десятків помножити на 4 дорівнює 5 помножити на 4 дорівнює 20 десятків, а 20 десятків – це число 200. 240 поділити на 60. 240 – це 24 десятки, а 60 – це 6 десятків. 24 десятки треба поділити на 6 десятків. Звертаємо увагу, при діленні круглого числа на кругле число ми отримуємо число без найменувань. 24 поділити на 6 дорівнює 4. Зупини відео, перейди до підручника. Попрацюй самостійно. Знайди значення виразів, використавши прийом укрупнення розрядних одиниць. Що спільно в арифметичних діях додавання і множення? Правильно, при додаванні і при множенні ми отримуємо більше число. Додавання однакових доданків – це і є множення. Учні згадали сполучний закон додавання. А додати сума чисел Б і С дорівнює сума чисел А і Б і додати С. Сполучний закон додавання нам каже, що сума не змінюється від того, яким способом сполучаються доданки. Учні припустили, що й арифметичні дії множення також властивий сполучний закон. Зверніть увагу, А помножити на добуток чисел Б і С. Це дорівнює добуток чисел А і Б і помножити на С. Перевір, чи виконується цей закон для окремих випадків. Працюємо усно, розглядаємо вираз на слайді. 4 помножити на добуток чисел 2 і 7. Ми розуміємо, що першу дію треба виконати в дужках 2 помножити на 7 дорівнює 14. А 4 помножити на 14. Такі випадки ми ще з вами не розглядали. Ми ще не вміємо множити. Дійсно, ми можемо дію множення замінити додаванням, але це забере дуже багато часу. Є інший спосіб множення такого виразу. Ми застосуємо сполучний закон множення, тобто у дужки беруть ті множники, результат яких потім легше помножити на третій множник.
І добуток не залежить від того, яким способом згруповано його множники. Добуток чисел 4 і 2 і помножити на 7. Давайте перевіримо. 4 помножити на 2 – 8, а 8 помножити на 7 ми знаємо, скільки буде – 56. Ось ми зараз довели, що можна застосувати до виразів на множення сполучний закон. І добуток не залежить від того, яким способом згруповано його множники. Продовжуємо працювати із завданням номер 4. Обчисли вирази, застосувавши сполучний закон множення. Вирази записуємо в зошит. 4 помножити на добуток чисел 2 і 6. Ми розуміємо, що легше помножити 4 помножити на 2, потім одержаний результат помножити на 6. Тому записуємо вирази і розставляємо дужки. Добуток чисел 4 і 2 і помножити на 6. 4 помножити на 2 дорівнює 8, а 8 помножити на 6 дорівнює 48. Це табличне множення, ми його добре знаємо. Наступний вираз 3 помножити на добуток чисел 3 і 9. Ми розуміємо, що легше помножити 3 помножити на 3. Тому розставляємо дужки добуток чисел 3 і 3 і помножити на 9. 3 помножити на 3 – це дорівнює 9, а 9 помножити на 9 дорівнює 81. 5 помножити на добуток чисел 4 і 7. Ми розуміємо, що легше нам помножити 5 помножити на 4. Тому розставляємо дужки, добуток чисел 5 і 4 і помножити на 7. 5 помножити на 4 – 20, а 20 помножити на 7 – правильно, 140. Продовжуємо працювати із завданням номер 5. Нам потрібно обчислити вирази, скориставшись сполучним законом. Вирази записуємо в зошит 7 помножити на 30. Міркуємо так. Замінюю кругле число 30 добутком числа і розрядної одиниці. Число 3, а розрядна одиниця 10. Тобто 7 помножити на добуток чисел 3 і 10.
Ми розуміємо, що 7 помножити на 3 нам легше, а потім одержаний результат помножити на 10. Добуток чисел 7 і 3 помножити на 10. 7 помножити на 3 дорівнює 21, а 21 помножити на 10 – 210. Ми зараз застосували сполучний закон множення. Але крім сполучного закону множення, ми ще користуємося з вами послідовним прийомом множення. Зверніть увагу, сьогодні це і є тема нашого уроку. Використовуємо прийом послідовного множення і ділення. Записуємо наступний вираз 2 помножити на 70. Міркуємо так. Замінюю кругле число, це число 70, добутком числа і розрядної одиниці. А це 7 і розрядна одиниця 10. 2 помножити на добуток чисел 7 і 10. 2 помножити на 7 нам легше помножити, тому записуємо, розставляємо дужки. Добуток чисел 2 і 7 помножити на 10. 2 помножити на 7 дорівнює 14, а 14 помножити на 10 дорівнює 140. 4 помножити на 80. Міркуємо так. Замінюємо кругле число 80 добутком числа і розрядної одиниці. Число у нас 8, розрядна одиниця 10. 4 помножити на добуток чисел 8 і 10. Ми розуміємо, що легше помножити 4 на 8, а потім одержаний результат помножити на 10. Добуток чисел 4 і 8 помножити на 10. 4 помножити на 8 – 32, 32 помножити на 10 – 320. Під час множення таких виразів ми користувалися не тільки сполучним законом, а й послідовним прийомом множення. Зверніть увагу, це тема сьогоднішнього уроку. Використовуємо прийом послідовного множення. Робимо висновок. Прийом послідовного множення. Замінюю другий множник добутком розрядної одиниці та числа. Множу на число. Множу одержаний результат на інший множник. Що ми з вами і робили. Формуємо вміння ділити круглі числа за допомогою сполучного закону та прийому послідовного ділення. Вирази записуємо в зошит. 320 поділити на 40. Міркуємо так. Замінюємо дільник, а це число 40, добутком розрядних одиниць і числа.
10 і 4. Розрядна одиниця 10, а число 4. Записуємо вираз 320 поділити на добуток чисел 10 і 4. Ми розуміємо, що нам легше поділити 320 на 10, а потім отриманий результат ми поділимо на 4. Частка чисел 320 і 10 поділити на 4. 320 поділити на 10 – 32, а 32 поділити на 4 дорівнює 8. 450 поділити на 90. Ми розуміємо, що нам потрібно дільник 90 замінити добутком розрядних одиниць. Розрядні одиниці – це 10 і число 9. 450 поділити на добуток чисел 10 і 9. Ми розуміємо, що нам легше спочатку число 450 поділити на 10, а потім одержаний результат поділити на 9. Частка чисел 450 і 10 поділити на 9. 450 поділити на 10 дорівнює 45, а 45 поділити на 9 дорівнює 5. 490 поділити на 70. Міркуємо так. Замінюємо дільник, а це число 70, добутком розрядних одиниць і числа. Замінюємо на 10 і 7. 490 поділити на добуток чисел 10 і 7. Нам легше поділити спочатку 10, а потім одержаний результат поділити на 7. Частка чисел 490 і 10 поділити на 7. 490 поділити на 10. Правильно буде 49, а 49 поділити на 7 дорівнює 7. 400 поділити на 80. Ми розуміємо, що нам потрібно дільник замінити добутком розрядних одиниць і числа, тобто 10 і 8. 400 поділити на добуток чисел 10 і 8. Ми розуміємо, що нам легше 400 поділити на 10, а потім отриманий результат ділимо на 8.
Частка чисел 410 поділити на 8. 400 поділити на 10. Правильно, 40, а 40 поділити на 8 дорівнює 5. Ми з вами щойно застосували сполучний закон, а також прийом послідовного ділення під час обчислення таких виразів. Робимо висновок. Ділення на кругле число. Прийом послідовного ділення. Замінюю дільник добутком розрядної одиниці та числа, ділю на розрядну одиницю і ділю одержаний результат на інший множник. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 7. Виконай обчислення з коментарем, користуючись пам'яткою та поданими схемами. Пам'ятка є в підручнику, також є на слайді. 4 помножити на 30, зверніть увагу. Застосовуємо прийом послідовного множення на кругле число. Замінюю другий множник, а це число 30, добутком числа і розрядної одиниці 3 і 10. Множу на число 4 помножити на 3. Дорівнює 12. Множу одержаний результат на інший множник, тобто 12 помножити на 10. Це дорівнює 120. 160 поділити на 80. Застосовую прийом послідовного ділення. Замінюю дільник, а це число 80, добутком розрядної одиниці і числа. Ділю на розрядну одиницю. 160 треба поділити на 10. Отримаємо 16. Ділю одержаний результат на інший множник 16 треба поділити на 8. І це дорівнює 2. 810 поділити на 90. Застосовую прийом послідовного ділення. Замінюю дільник 90 добутком розрядної одиниці і числа. Це 10 і 9. Ділю на розрядну одиницю. 810 поділити на 10. Дійсно, 81. Ділю одержаний результат на інший множник. 81 поділити на 9 дорівнює 9. 5 помножити на 70.
Застосовую прийом послідовного множення на кругле число. Замінюю другий множник 70 добутком числа і розрядної одиниці. Це 7 і 10. Множу на число 5 помножити на 7 дорівнює 35. Одержаний результат множу на інший множник 35 помножити на 10 дорівнює 350. Зверніть увагу, аналогічно розв'язуються інші вирази. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Удосконалюй вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер 8. За 4 години насос викачує 28 центнерів води. За скільки годин насос викачає 56 центнерів води? Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео, перейди до підручника, запиши короткий запис до цієї задачі і розв'яжи цю задачу. Ну, а кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо задачу в зошит, записуємо короткий запис. Нам відомо, що за 4 години насос викачує 28 центнерів води. А за скільки годин, це є шукане число, насос викачає 56 центнерів води? Записуємо розв'язання. Ми знаємо, якщо за 4 години насос викачує 28 центнерів води, то за цими даними ми можемо знайти, скільки насос викачує за одну годину. І ми застосуємо арифметичну дію. Правильне ділення. Нам потрібно 28 поділити на 4. Це дорівнює 7 центнерів. Це за одну годину. Якщо ми знаємо, скільки насос викачує за одну годину, то в другій дії ми можемо дати відповідь на питання задачі і дізнатися, скільки годин буде працювати насос, щоб викачати 56 центнерів води. Ми будемо знаходити з вами кількість годин, а кількість годин ми знаходимо арифметичною дією. Правильне ділення, і нам потрібно 56 поділити на 7. Це дорівнює 4 години. Записуємо відповідь. За 4 години насос викачає 56 центнерів води. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті.
Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за вподобайки та гарні відгуки.